Вітаю, пані та панове! І, як бачите, цього разу ми ще більш відповідально підійшли до нашого питання спільних читань, бо в нас була така книжка, що без якогось додаткового антуражу було просто не обійтися. Ми сьогодні разом з цими прекрасними жінками читатимемо «Глибокий сон» Реймонда Чендлера. Це в нас нуарний детектив. Я чомусь до цього була впевнена, що він написаний десь в вісімдесятих, почала читати, тому що ми на сьогодні вже прочитали перші тридцять сторінок, щоб вам щось хоча б на початку розповісти. І я зрозуміла вже після кількох перших сторінок, що треба мені впевнитися, коли вона була написана, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік, класика нуарного детективу. І насправді на рік написання доведеться часом робити якісь знижечки в, я не знаю, стосунках між героями, в думках головного героя, який в нас є приватним детективом, і який, як він сам сказав на початку книги, вирушає в гості до чотирьох мільйонів доларів. Мені поки нема що сказати сильно по героям і по сюжету, бо він тільки почав зав'язуватися. Ми прочитали, скільки це було, п'ять перших розділів, враховуючи, що вони тут дуже невеличкі, але мене дуже зачепив стиль автора. По-перше, він одночасно такий різкий, сухий, майже агресивний місцями, але його образи – це настільки соковита і емоційна картинка, вона настільки прив'язана до, я не знаю, характеру головного героя. От мене це прям полонило одразу. А тепер я передаю по черзі мікрофончик.
Я почала читати сьогодні, бо я їхала <laughs> в Інтерсіті і якраз думаю, ну п'ять розділів, що там читати, якраз прочитаю. Поки що, ну, нічого не зрозуміла, як і сказала Ксенія, по сюжету, тому що наш приватний детектив лише прибув в гості до родини, яка фактично доручила йому певну справу, певне розслідування. І з, з, ці, з цього доручення теж не дуже <laughs> щось зрозуміло. І далі те, що він робить, поки що це прям така зав'язка-зав'язка. Але що я хотіла додати про діалоги. Іноді, коли вони розмовляють, я ще більше не розумію, що відбувається. Таке відчуття, що вони, кожен говорить про своє, і поки що я не розумію, до чого це.
Та мені насправді спершу в мене було якесь таке відторгнення <laughs> на перших декількох сторінках, тому що наш герой, головний, він доволі так токсично ставиться до жінок і має про них не дуже гарну думку, але потім вже трохи звиклося до цієї його риси характеру.
Токсик.
І що я хочу відмітити, на цих Перших тридцяти сторінках, що мені впало в око, це його порівняння. Як він, наприклад, каже, що її усмішка була як підшкірка апельсина, здається, чи якогось там фрукту. І я така, як йому це взагалі в голову прийшло? <laughs> І дещо просто викликало е, такі е, дивні думки про те, як, наприклад, дівчина там опустила вії, і вони доторкнулись до її щік. І я тако зразу сиділа і намагалася віями доторкнутися до щік і зрозуміти, як воно взагалі так працює. <laughs> Ну, типу, але загалом атмосфера е, мені почала подобатись більше, як я продовжила читати, тому що так, ну, спершу воно було так собі, а потім вже ніби я влилася і звиклася до цього.
Це він так натякав, що в неї неймовірно довгі вії, ну прямо.
Ну, але до щік!
Ну та, але тут насправді багато що особливо в діалогах таке перебільшене, гіперболізоване, і на це прямо одразу треба знижку робити, мабуть.
Токсично.
У мене теж поки що немає дуже багато якихось вражень. Досить цікаво. Цікаво ще, бо тут відбувається частина подій в книгарні, наприклад. Тут події просто відбуваються в двадцятих роках двадцятого століття. Під час, я так розумію, сухого закону і різні оці підпільні оборудки, і коли книгарня – це, можливо, не зовсім книгарня, якісь от такі штуки. Подивимось, що буде далі.
Дуже складно.
Забула додати, ми ж нарешті повним складом. Вітаємо Ярославу.
Добрий день. Приїхала і дуже, ну, насправді,
І змусила нас читати токсичну книжку.
я старалась, і я, я дуже, да, я дуже переживала, тому що, насправді, оце ідея моя.
До речі.
От, мені її продали колись на форумі, да? Ми з Ксенією їх купили одночасно, от, і нарешті дійшли. Тому, так, дівчата вже дуже багато чого наговорили. Що я можу додати, що вона дуже атмосферна, що ти дійсно в неї дуже сильно погружаєшся і за рахунок оцієї трошки вичурності мови. І головний герой мені дуже подобається. Він токсичний, але токсичний, як на мене, в міру. І він такий дуже такий гострий на язик, і воно...
Ну, в Ярослава такі смаки просто.
Специфічні, да, да. І саме так, саме так. От, а, але, до речі, повертаючись до посмішки, то там була фраза, що домкратом підняти упавшу посмішку. Ну, просто це треба читати.
Тож, ми, скільки, я думаю, підмахнемо ще сторінок п'ятдесят, а потім вже з більш окресленими враженнями повернемось.
Тож ми зараз дійшли до сімдесят дев'ятої сторінки, і хто казав, скільки це відсотків? сорок один відсоток книги.
сорок один.
Це виходить, що за цей час разом ми прочитали скільки? сорок дев'ять сторінок, сорок вісім, і насправді це читалося дуже довго, навіть незважаючи на те, що ми спочатку дуже довго розмовляли, але потім ми змогли замовкнути і все ж таки почати читати книгу. Це не дуже допомогло, ми все одно дуже довго читали. Просто якщо ви вирішите на якісь живі читання з друзями обирати цю книгу, то, мабуть, краще не треба. От минула книга дуже прикольно читалася за один раз, один день, коли ми читали «Дефіляд в Москві» Василя Кожелянка, а ця книга, вона дуже тягуча, тут дуже багато образів, тут дуже багато таких неочікуваних описів, скажімо, що вам треба напрягтися, подумати, що саме мав автор на увазі. Плюс, от як було зазначено, діалоги, вони інколи ведуть між собою так, що ти намагаєшся теж зрозуміти, про що вони в принципі розмовляють, на це теж йде час, ну і насправді сама верстка книги, а тобто, в мене випала закладинка, але всі пам'ятають, де ми зупинилися. Тут дуже невеликий шрифт, тут дуже маленькі відступи, і, в принципі, через це, ну, принаймні в мене завжди час читання дуже подовжується, коли от таким чином виглядає текст. Насправді, мабуть, перші тридцять сторінок мені поки що сподобались більше, ніж наступні сорок вісім, тому що там було, от через те, що це був вступ, там було набагато більше атмосфери, а зараз, коли пішов сюжет, я не скажу, що сюжет сильний бік цієї книги, поки що для мене, принаймні, тому що як детектив за сюжетом, вона, мабуть, мені якось трошки застарілою сприймається, і а коли на перший план, по суті, виходять оці от класично нуарно круті детективні елементи, бойовичок, та, от такий от майже пафосний, не майже, він дуже пафосний насправді.
Бойовичок.
І коли це з описів переходить на дії, це вже не так атмосферно сприймається. От.
Ну тут просто купа чоловіків крутих таких в костюмах, і вони просто ходять і красуються один перед одним, типу, хто крутіший, хто е, сильніший, хто буде більш таємниче якось говорити, хто буде краще погрожувати, ось все в такому плані. І мені поки сприймається, ну, доволі рівно. Е, я просто наче включила більше такий бойовик на фон, і так його дивишся ввечері, але не дуже сильно напружуєшся. Але читається, ну, мені справді дуже повільно, е, і через верстку, і через загалом ось ці описи, іноді ти перечитуєш діалоги такий, е, <laughs> про що вони говорять? Я... Часом, ну, я не розумію, чесно, про що вони говорять, я там повертаюся назад. Ну і плюс якось у мене таке відчуття, що я не всередині сюжету, а якийсь зайвий спостерігач, і не завжди розумію взагалі, що відбувається, <laughs> наче мені не все розказують. І я от, типу, трошки здогадуюсь, потім забуваю, хто, хто, хто який герой іноді. Ну, якось, ну, коротше, не супер я прониклася поки що, тому поки так.
Угу. Ну, мені насправді також сюжет взагалі такий середнячковий, так би мовити. Вайб тут прикольний, мені подобаються описи, але це, мабуть, явно не та книжка, яку хочеться читати за день.
Особисто мені важко йде. Воно якось, я спотикаюся деколи об ці описи, порівняння, мені треба вчитатися добряче, щоб їх зрозуміти. Це, ну, таке читання, яке потребує уваги, щоб проникнутися так якраз. Ну, і погоджуюся з Дашою, бо в мене схожі, мабуть, відчуття. От, але загалом атмосфера прикольна. Мені подобається, як він створює цей вайб, цей нуар, <laughs> але...
Дивні метафори.
Та, дивні метафори, але наразі, ну, ну вже мені по відчуттям, типу, таке десь, ну, типу, на трієчку.
Я хочу додати, що мені подобається те, як пише автор. Ну, тобто це не, не зовсім сухо. Деякі порівняння досить навіть такі е, цікаві. Там було щось про усмішку, і так було сказано класно. Типу, вона посміхнулася такою усмішкою, яка згасла ще до того, як е, дійшла до його очей, щось типу того. Ну, про усмішки там, до речі, кілька таких було різних порівнянь. Але для мене це такий собі бойовичок в стилі свого часу, в стилі тих перших Джеймсів Бондів, пригодницьких, не знаю, бойовичків, чогось такого. Воно мало місце бути в своєму часі, але на зараз воно, як на мене, є дещо вже застарілим. Коли читаєш, то дуже важко відділити свої враження сучасної людини від того, коли це було написано, тому що дуже багато є мізогінії, якихось таких ну, ненормального поводження з жінками і думок про жінок, чогось такого. І з одного боку ти намагаєшся зрозуміти, що це було написано в той час, коли це вважалося нормою, але ну, зараз це вже не норма, <laughs> і ну, якось от, отак. А по сюжету якось воно йде досить так рівненько. В автора є шанс нас здивувати в кінці, але я не впевнена, що він його розіграє так, щоб сучасному читачу це сподобалося.
Мене, як завжди, лишили на кінець, я навіть не знаю, що та...
А, давайте, та, з іншого боку.
Ну, насправді дуже, дівчата дуже багато чого сказали правильно, але в мене в голові наразі картинка така чорно-біле кіно, чоловіки в костюмах з револьверами і капелюхами, жінки гарні просто сидять в сторонці, інколи так показують ножки, бо дійсно у автора явно такий пунктик на, на, на ноги, причому не тільки схоже жіночі. Але я, мабуть, дівчата трошки кривлять душею, бо ми постійно читаємо, коли читаємо, тиш-тиша, читаємо, читаємо, таке ги! І хтось зачитує просто якусь цитатку, і отак постійно, тому це дуже цікавий момент, бо купа маленького такого, маленьких деталей, якогось такого специфічного гумору, і воно чекає, читається дуже, дуже прикольно. Я можу, ладно, давайте попробую зачитаю, якщо, якщо вам сподобається це речення, окей, два.
То, можливо, вам сподобається ця книга. Я заснув, сповнений віскі і розчарування. І снився мені чоловік в кривавому китайському халаті, який переслідував голу дівчину з довгими нефритовими сердечками. Сережками. Сердечками. Сердечками. Ну, може, і сердечками. Тоді як я біг за ними, намагаючись фотографувати порожнім фотоапаратом. І якось так приблизно воно в цій книжці. Тому, так.
Куди далі читаємо? Давайте десь...
До кінця.
До Та, ну, треба відео з чогось робити.
Ой.
А коктейлі?
Тож ми вирішили, читаємо ще наступні десять розділів, підключимося до вас. І я, до речі, не знаю, ми без спойлерів повністю намагаємося оглянути цю книгу, тому що все-таки це детектив, і якщо, ну, мабуть, найцікавіше, що тут є, має бути в розв'язці, в сюжеті, в загадці.
Та ну що там?
Хоча, чесно, я поки що для себе намагаюся не інтерпретувати цю книгу в першу чергу як детектив, тому що...
А просто вайб.
А просто, ну, вайб тут поки що дуже прикольний, але коли знову ж о, зараз увага більше йде на сюжет, то вже цього вайбу набагато менше стає.
Угу.
От.
Одна вже ідея є. У Ярослави вже була ідея, але ми всі погодили, що, скоріше за все, вона неможлива.
А ще ми вирішили частиною цього відео, я думаю, зробити таку невеличку коктейльну дегустацію, бо я домахалася до чата джі пі ті, я інколи домахую, щоб він мені на тематичні вечірки придумував тематичні коктейлі. Я його попросила щось під е, нуар Америку двадцятих років, і в мене є п'ять варіантів. Ми зараз по одному кожного зробимо, будемо дегустувати. Ще він придумав дуже прикольні назви і дуже смішні описи.
Які ти вставиш на монтажі?
Так можемо і озвучити. Тому що ці описи прям інколи дуже схожі на стиль автора. Це прям дуже прикольно. Тож нас кожна обрала зі списку по одному коктейлю, і зараз будемо по черзі ділитися враженнями і зачитувати прекрасні слогани, що нам чат джі пі ті до них придумав.
Дубль один. Фатальна жінка. Десь отут. Або після цього. Джин, бузиновий лікер, лимонний сік. А, а, і от там десь внизу крапля гренадину. І смак спочатку мило, мила нема, а потім, а потім вже пізно, і при цьому це, це цитата. А, враження, ну слухайте, я перепрошую, я перепрошую, враження. Джин – це найліпший напій, який можна мені запропонувати.
У мене е, коктейль називається «На смак як вчора».
Я потримаю.
Е, він складається з джину, я теж люблю джин, лимонного соку, медового сиропу і е, з крапельки газованої водички. І його смак, е, ніби ти згадуєш, що було тоді, коли ще не все пішло шкереберть.
Він саме такий на смак?
Саме такий.
В мене сім хвилин до світанку. Персиковий сік, лікер з бузини і просеко або ігристе вино, в нас кава суха. Насправді він за рахунок того, що персиковий сік дуже важко чимось перебити, він доволі прямий, але дуже свіжий і приємний такий прикольний фруктовий. Смак легкий, трохи винний, дуже кінематографічний.
У мене коктейль називається «Дощ у Голлівуді». Тут ігристе і грейпфрут, сік грейпфруту і трошки розмарину. А на смак як поцілунок під дощем у старому фільмі. А, ну, десь такий на смак. <laughs>
Схожий на поцілунок.
Для поцілунку я б чимось підсолодила, але Юля сказала, що не треба.
У мене кава з алібі. Ну, цікаво. Еспресо, кавовий лікер, вершки, гігантський лід, але ми ще не за рецептом додали туди бренді.
І там ще бренді. Ярослава нам привезла албанський бренді, бо всі сказали, а чого так не міцно.
Ну, то що мені дали якийсь не дуже алкогольний коктейль непорядок? Е, смак, ну це теж прекрасно, м'який, десертний, як поцілунок після допиту. Ну, не можу оцінити, в мене не було такого <laughs> досвіду.
Але ти помітила, що в нас, у нас, у нас двох поцілунки?
Щоб... Поцілунки, але...
Але дуже різні.
Але дуже різні.
Але дуже різні, так.
Ну, якщо раптом колись я побуваю на допиті, я вам розкажу, чи схоже.
Тільки просте, щоб хтось поцілував потім.
Але насправді мені подобається, бо я люблю кавові коктейлі, і мені дуже прикольно.
А ми будемо якийсь, ну, типу, от всі п'ють те, що їм найбільше подобається?
Как би так.
Угу.
Так,
Так.
Мені здається, ми так чітко
все супер.
Приблизно.
розібрали.
А то я хотіла спитати, типу, це, але все склалося ідеально. Пішли нарешті читати все. Тепер вже точно. Тож, друзі, ми прийняли важке, насправді легке, спільне рішення, що за один день ми цю книгу не прочитаємо, тому що, ну, вона просто йде важко для того, щоб читати її запійно, і ми дуже хочемо дозняти запійно, ми робимо інше.
Запійно, да, під коктейлем.
Ні, це ми виріжемо.
Ні.
Ні, я знаю Ксенію. Я ж все бачу.
І це навіть не в претензію до книги, тому що я б дуже хотіла її дочитати, просто ми зробимо це з часом. І ми обов'язково продовжимо знімати цей формат. Просто наступного разу, коли ми зберемося разом, ми тоді і дознімемо наші якісь фінальні враження. Хоча от ми обговорювали, скоріш за все, я дочитаю книгу, я вам розповім всі свої фінальні враження від неї, а потім в наступному відео з наступною книгою дівчата вже поділяться тим, що вони вирішили для себе стосовно цієї книги. Хто дочитає, хто не дочитає, в кого які залишаться враження, тому що, ну, насправді не можна отак от одразу вгадати, наскільки легко книга піде за один день. От минула книга нам добре за день пішла, ця не дуже, і насправді ми б могли наздогнати там, сидіти, мовчати, читати уважно все таке, але це не було б задоволення. А насправді, ну, нащо ми читаємо книги, якщо не в задоволення. Тож, ми зараз, до речі, десь на половині, і просто в нас часу зараз залишається не так багато, зараз вже сьома тридцять, а з ночівлею лишається тільки Даша.
Ну, ми з тобою дочитаємо.
О.
А може ми завтра зранку зберемося на каву і обговоримо? Дочитаємо вдома.
Я жартую, я жартую.
Тож, давайте кожен від себе щось трошечки додасть, я думаю, що.
А, ну що, дійсно дуже повільно йшло, і зараз дуже насичена книга подіями, але якось дивно воно сприймається дуже повільно. Атмосфера все ще зберігається, все ще мені цікаво, як буде далі, але так, дуже отак концентровано читати її складно, тому, на жаль, не сьогодні. Ну, у мене приблизно такі ж самі враження. Я буду дочитувати її, просто мені треба трошки відпочити <laughs> від неї.
Вже традиційно, Юля.
Да, давай, давай.
Ну, я, я, мабуть, не буду дочитувати цю книгу, просто через те, що мені атмосфера подобається, але я вже достатньо нею прониклась.
Ріж по-живому.
І по сюжету, ну, чесно, мені просто навіть не цікаво, що буде далі. Тому, типу, свій якийсь е, заряд вайбу з цими... Будь здорова. Е, свій заряд вайбу і атмосфери з цими прекрасними жінками, е, і ця нуарна така атмосфера, я вже її собі отримала. А закінчувати читати книгу, щоб зрозуміти, що буде далі, мені ну, просто не цікаво.
Ми тобі розкажемо. Та-та.
Та ви мені розкажете, який було з Кунцем, я послухаю і зрадію, що я не дочитувала.
Ні, ну може там в кінці буде якийсь plot twist.
Може, може.
Е, я е, дуже згодна з дівчатами, не в тому, що я не буду дочитувати, я буду дочитувати, але, правда, от її якось забагато. От наче ти читаєш і перенасичуєшся е, тим, як вона написана, тому що, попри те, що там, ну, не складні події, правда, там, ну, такий більше сюжет бойовика, але те саме стиль, е, і ти читаєш, і тобі вже хочеться трошки перепочити і або переключитися, ну, на щось простіше, на якийсь простіший контент, або, ну, навіть щось почитати, але трохи паралельно інше, щось простіше, або з іншою атмосферою, е, саме написано трохи <laughs> простішими словами, так би мовити. Бо я коли е, їхала зранку, я ще й читала е, любовний роман, і ти, ти супер такий контраст, коли там, ну, була супер проста мова, супер простий сюжет, а тут ти читаєш і прям, а там, ну, триста сторінок зайшло супер просто, а тут ти такий читаєш і прям відчуваєш, що ти вже з кожною сторінкою тобі треба докладати все більше зусиль, щоб читати далі. І, ну, це не дуже добре, бо ти, е, можливо, отримав би більше задоволення і поставив би вищу оцінку, якби просто не силував себе робити це за день. От. Тому ми зробимо це трошки пізніше.
Коктейлі були смачні.
Коктейлі супер.
І це все не коктейлі.
Ну, але нам було важко і до коктейлів.
Мені здається, просто книжка
Та ми з тридцять сторінок читали три години.
Ні, ми просто дуже багато говорили.
Ну, тому ми і відволікалися, бо нам було важко зосередитися надовго.
Бачите, пла...
було важко поринути, поринути в атмосферу.
Бачите, ми...
Типу, не, вона нас не тримала так само, ну, навіть як Дефіляда в Москві. Ми ж, типу, так само багато говорили, але ми все одно були якось дуже зацікавлені, і ми, ну, все одно читали, типу, нам було цікаво читати. А тут, ну, я ловила себе на, типу, на думці, о, блін, хочеться щось поскролити вже, щось хочеться поговорити, тому що, ну, банально, вона, вона вайбова, але вона не тримає тебе. Ну, мене особисто.
Вона потребує дуже великої кількості уваги, а тримати її протягом половини дня безперервно досить важко.
Угу. Так, так.
От.
Особливо, коли ти читаєш в компанії, хочеться ділитися, ти, ти тільки відволікся на щось, що хтось сказав, ти повертаєшся до свого речення, і вже ти, в принципі, не там вже, де був щойно, тобі знову треба туди поринати і все таке.
Ти вже не розумієш. Угу. Це є такі фільми, якщо ти їх дивишся, то ти не можеш поставити на паузу і там через десять хвилин продовжити.
Тому...
Ти, ну, коли е, вимикаєш паузу, тобі обов'язково треба перемотати трошки назад, бо ти вже, типу, втратив якусь нитку оповіді.
Контекст.
Угу.
Та, і ще, ну от вона потребує зусиль від тебе, як від читача, щоб поглинути в цю атмосферу. Тому що вона сама, типу, от вона потребує зусиль, щоб от проникнутися, проникнутися цією атмосферою. Типу, це не так просто, це не просто ти читаєш і ти вже там. Тобі доводиться, ну, прикладати зусиль, як на мене.
Ну, я спочатку, мені треба було прочитати, от навіть коли ми починали, от ми відволікались, і після того мені треба було прочитати хоча б дві сторінки, щоб знову якось е, увійти в потік.
Угу.
Бо якщо, умовно, ми читали два абзаци, потім мене хтось відволікав, е, потім я знов починала е, читати, і я вже, ну, втрачала загалом атмосферу.
Угу.
Д- дуже важко ввійти в це русло.
Та, вона потребує зусиль, та.
Насправді, просто не всі книжки, мабуть, пасують до таких от читань в компанії. Мабуть, для цього треба щось більш легке. Ми думали, що це, мабуть, буде таке.
Ну, просто довше. Просто треба було б трошки довше часу, в принципі, якого у нас, на жаль, нема.
А це кілька днів треба було.
Ну, ми просто думали, що це простіший детектив, а це...
Угу. Да, а воно...
А, насправді, не, не знаю, чого ми так очікували від, Вавил... від книги від Вавилонської бібліотеки. У них нема простих, ну, прям таких дуже легких книжок розважальних.
Факт. Я просто не думала, що вона аж настільки буде атмосферна, вайбова, оце от все.
Угу.
Ну, Курта Воннегута мені було простіше читати.
Ну, так, погоджуюсь.
Але все одно я за день його не читала.
Там.
І, так, так, все рівно за день.
Ну, це те саме, що читати за день Воннегута.
Бо тобі забагато тоді в голові всього треба переварювати.
Так. Ну, зато це досвід, і на наступних разів ми будемо просто, ну, просто будемо по-іншому підходити до вибору книг на такий формат,
Ні, та ми не шкодуємо.
Може.
а просто щоб не страждали ні книги, ні ми.
Просто от, ще не хочеться, щоб постраждала від цього книга.
Угу.
Щоб ми через те, що просто втомилися її читати, не почали прогортувати все це, тоді як в інших умовах ми прочитали.
І такі, фу, фігня, фігня, не читайте.
Та, тоді як в інших умовах ми прочитали її нормально, і це було б інше враження. Тому що, знову ж, знову ж, це Вавилонська бібліотека. Я обожнюю їхні книжки, і я впевнена, що цю я зможу оцінити, якщо трошечки пригальмую з нею. От. Тому ми до вас повернемося. Для вас скоро, для нас не знаю. <laughs> Я вже потім подумала, що всі свої фінальні враження про цю книгу я вам могла розповісти нормально, спокійно в прочитаному квітня, але, по-перше, я не знаю, що коли воно буде, по-друге, я вже пообіцяла зробити це тут, тому давайте поговоримо про «Глибокий сон» Реймона Чендлера, який я таки дочитала. Я з цією книгою вирішила не затягувати, і після зйомки першої частини цього відео, скажімо, я минуло всього кілька днів, як я сіла її дочитала, і зробила я це теж майже за один вечір. Але, на жаль, я от сьогодні монтувала першу частину цього відео, де ми з дівчатами разом читали першу половину цієї книги, і я там казала, що мені здається, якщо я буду сидіти в спокійному темпі читати цю книгу в цій атмосфері, яка мені буде здаватися максимально комфортною і такою, що підходить до прочитання цієї книги, я тоді зможу її правильно, нормально оцінити і відкрити для себе, але, на жаль, великого кохання не трапилося. Я поставила цій книзі три зірочки з п'яти, і тут в мене навіть нема обґрунтованих претензій до неї, окрім того, що це не моє. Оце просто відверто не мій жанр. І оті тридцять перших сторінок, насичених атмосферою, насичених описами, насичених отаким от суб'єктивним поглядом на довколишнє, для мене залишилися найприємнішим спогадом про цю книгу насправді. Тому що от чим вона далі продовжувалась, тим більше, скажімо, увага приділялася саме сюжету. І я не скажу, що детективний сюжет з цієї книги мені хоч скільки-то був цікавий. Він не банальний, він не шаблонний, якщо його приміряти саме на якісь стандартні детективні історії. Тобто тут нема такого, от в нас є зав'язка, ми це розслідуємо, в кінці книги ми здогадуємося, виявляємо, що там було. Все-таки тут не так все однозначно, не так все прямо, і ми, в принципі, до останнього можемо не здогадуватися, що, власне, ми розслідуємо. Ми просто зустрічаємося з якимись людьми, ми просто інколи потрапляємо в якісь перестрілки, і це просто не те, що могло мене в цій книзі зацікавити. Тобто, коли автор переходить до дій і діалогів, він для мене втрачає цікавість. От просто банально. Але я дуже розумію, кому ця книга може сподобатися. Якщо ви любите класичний нуар, якщо ви любите класичні, я не знаю, ці от чорно-білі фільми про гарних рокових жінок, про оцих от а, холодних, іронічних чоловіків, все таке, то сюди можна йти от просто за цим стилем. Якщо ви можете не зважати на те, що тут далеко не сучасні, я не знаю, ставлення до багатьох речей. На це я теж вмію не зважати. Якщо ви знаєте, що це ваша естетика, то ви можете сміливо відкривати для себе детективи про Філіпа Марлоу. Зокрема, Вавилонська бібліотека вже анонсувала нову книжку з Філіпом Марлоу в головній ролі. Просто мені до останнього було все одно, і мене до останнього тут так і не змогло знов щось зачепити. Фінальний твіст, ну, чесно, він не був неочікуваний. Не те, що... Давайте так, я його не чекала, я не знала, куди піде книга, я не читала її задля детективної лінії, знову ж. Але те, що сталося в кінці, я знову, як і на все інше, я пересмикнула плечима і така, ну, ладно, ну добре. І це майже єдиний випадок, коли наші смаки з Вавилонською бібліотекою трохи розійшлись. Знову не в той бік, щоб я казала, що це погана книга і прискіпувалася по якихось моментах. Я не можу от просто взяти до чогось тут прикопатися. У мене взагалі про неї жодних агресивних, негативних думок не було. Просто мені було от, не те, що чорно-біло, мені було дуже сіро її читати в не найкращому сенсі. І вже розповідала спонсорам, повторюся тут, дуже добре, що я прочитала цю книгу до того, як вийшло продовження, бо я б точно придбала. І мені довелося б або знову її потім, я не знаю, продавати, або комусь дарувати, або, ну, на силу читати прям навряд чи.
Але я дуже рада, що Ярослава обрала цю книгу, що ми, по-перше, разом з нею познайомилися, і що як-ніяк вона в правильний час трапилася в моєму житті. До речі, дивилася, що Ярослава, яка пропонувала нам цю книгу, теж її дочитала, теж поставила трійку, і Даша теж дочитала її, вже теж поставила трійку. Юля задеенефила. Я ще не знаю, як наша друга Ярослава її дочитає, які в неї будуть враження. Я думаю, ми всі дуже коротко ними поділимось, коли разом наступного разу щось зберемося читати. Тому що фінальні враження разом обговорити теж було б цікаво. Тож, насправді, ми вже знаємо, яку книгу разом читатимемо наступною, і мені здається, вона піде більш жваво, більш підійде під такий живий формат, де можна відволікатися і обговорювати. Я вам не скажу, що це за книга, але повірте, вона вас здивує так само, як здивувала мене. Тож я, друзі, як завжди, сподіваюся, що таке трохи сумбурне, хаотичне відео вам все одно сподобалося, і ми з вами продовжуємо разом триматися, бо ми віримо в усіх наших захисників, і все обов'язково буде. Україна!